У вас немає відчуття, що ми є заручниками приватних точок зору приватних людей, навіть наділених повноваженнями? Коли я чую «я вважаю» від чиновників, від депутатів, від міністрів, від заступників міністрів, від експертів, від чиновників топ-рівня, мені стає насправді погано, тому що я розумію, що з нами ніхто не радиться. Просто окремо взяті люди ліплять своє «я вважаю» замість того, щоб оцінити адекватну ситуацію. І ось я сьогодні допис зробив про те, що українці не мають бути залежними від приватних точок зору приватних людей, тому що ми бачимо, що ці приватні точки зору, вони можуть бути обумовлені абсолютно різними і непрозорими мотивами. Один вважає, що мобілізація з двадцяти – це ок, інший вважає, що перемовини і зупинка бойових дій – це погано, тому що колись хтось потім нападе і гарантій ніхто не дасть. Так гарантій ніхто не дає. Лікар перед операцією теж не дає гарантій. Він просто каже, що якщо ви цього не зробите, то у вас буде ось точно, сто відсотків ось раз, два, три. А якщо зробите, то ну, якісь шанси є. Шанси. Гарантій ніхто не дає. Ніхто і ніколи не дає гарантій. Ми з вами в цілому чуємо про те, що хтось вважає, що потрібно заборонити Телеграм, Тікток, обмежити соціальні мережі, редагувати, адмініструвати і так далі. Що це таке? Що це за е, домінування якихось приватних точок зору приватних людей? А ви не хочете, от я звертаюся до тих людей, які от ліплять оце «я вважаю», звернутися до людей з питаннями. Ви можете їх запитати, тільки не через своїх придворних соціологів, а через Дію з верифікацією. Можна провести референдум, можна, ну, в кінці кінців можна поставити питання про переобрання Верховної Ради. Це ж не президент країни. Що таке на Верховній Раді а, зав'язано? Знаєте, якщо місяць-два ми побудемо без депутатів, я думаю, що нічого не станеться. От абсолютно нічого не станеться. Можливо, кілька дивакуватих законів не буде прийнято і протягнуто через Верховну Раду. І подивимося, чи люди вважають, що ті, хто вважають, що вони правильно керують, чи люди вважають, що це дійсно так, і чи люди вважають за необхідне, за можливе продовжити перебування цих людей в тих м'яких кріслах, ну, ви зрозуміли де. Я думаю, що більшість із чиновників більше не матимуть ніколи шансів опинитися в тих владних кабінетах, де вони є. Більшість депутатів не зможуть бути переобраними, тому що українському народу вже настільки це набридло. Ну, я так вважаю. Можна я скажу? Я представник народу. Мені здається, що ось от, от ці люди, які нав'язують «я вважаю» і роблять це «я вважаю» законами, ну, це люди, які більше тяготіють до тоталітаризму і до диктатури, ніж до демократії і а, республіки, якою є Україна. А, Хлопці, ви ж не французькі королі. Не забувайте, це там один французький король казав, що я є закон, я і є закон. Ну, ще було в суді Дред, Дред, там, пам'ятаєте, I am a law. Ну, так же ж не можна. Так не можна. Прибирайте оцю вашу «я вважаю». Прибирайте оці тези «український народ вважає», ви його ж запитували. Або там кияни просять, нібито у киян запитували. Он українці пишуть петиції безкінечно. І що толку з тих петицій? Хто до тих петицій взагалі увагу приділяє? Ну, набрала петиція двадцять п'ять тисяч, ну передали далі чиновницькому апарату, ну все відреагували. І що далі? Давайте, давайте будемо зупиняти оце прикривання тим, що люди вважають, ми не захочемо. Хто ці ми? Хто ми? Давайте прізвища. Ми всі з вами в одному човні перебуваємо, ми всі знаходимося під величезною небезпекою. Я думаю, що негоже, щоб хтось один вирішував долю багатомільйонної країни. Особливо тоді, коли ми бачимо, що ця точка зору, вона веде Україну все далі, далі, далі до якихось дуже-дуже негативних наслідків. Сьогодні була обстріляна повністю вся країна. Знову напад на енергосистему, вже добралися до Київської ГЕС, і це дуже небезпечно. І знову виліз чиновник, який каже, я вважаю, що це зруйнувати неможливо. Чим неможливо? Шахедами неможливо. А якщо туди щось інше запустять? Що буде з Києвом, якщо прорвуть дамбу київську? От що буде з людьми? Хтось взагалі поставив питання про можливі шляхи евакуації, якщо, не дай Бог, це станеться? Взагалі хтось десь, ви по Києву десь бачили, щоб були якісь вказівники, щоб, щоб взагалі на цей випадок хтось щось передбачив. Ви уявляєте собі, як люди спустяться в укриття, в підвали, а рвоне плотіна? Уявляєте, що буде? Уявляєте? Отам, на Троєщині, он, там, на лівому березі, Оболонь. Уявляєте? Набридло вже оця точка зору. Точка зору в усіх, в усіх місцях, де тільки не є. Я студентам завжди кажу, забудьте про власну точку зору на певний час, бо ми живемо в настільки складному і технологічному світі, що ваша точка зору часто це лише е, ваша помилка. А для того, щоб сформулювати рішення, вам потрібно володіти знаннями. Знаннями в першу чергу. Чому студенти це знають, а чиновники ні? Бо простіше вліпити свою точку зору і змусити всіх її виконувати, ніж розібратися в ситуації і мати сміливість сказати, що да, ось, ось ми будемо так, і отак, і отак, тому що. І є ще одна халепа. Коли ти просто лупиш свою точку зору, то люди можуть з нею просто не погоджуватись, а аргументів у тебе немає. Немає, щоб захистити цю свою точку зору.
Тому давайте трішки будемо відходити від оцих а, давньофранцузьких методів управління. Я є закон, і моя точка зору – це закон. І переходити до демократичного нормального правління, де враховується не точка зору вищестоящого, а об'єктивність і характеристика тих процесів, які реально відбуваються. Бо я бачу, що чим далі, тим е, оці точки зору заводять нас все в глибший і темніший ліс, вибратися з якого буде вкрай тяжко. А попереду зима, попереду енергоструктура. Ми бачимо, як реагують партнери, ми бачимо, як нам допомагають, попереду вибори в Сполучених Штатах Америки. Я вважаю, не працює. Ви подивіться от на європейських чиновників, на американських чиновників. Ну не вживають вони слова «я вважаю». Ну, ну це як виняток абсолютно. Тому що вони розуміють, що твоє «я вважаю» не повинно звучати. Ти повинен давати аргументовані рішення, тому що на тебе працює велика кількість людей, навчених, науковців, соціологів і інших людей, економістів, які можуть підказати правильні рішення. А я вважаю, це дитячий садочок. Але чомусь наші чиновники, ну, я вважаю, ним заміщують е, все інше. Це неправильно. Це веде нас не, в, не, не тією дорогою. І ще раз повторюю, я вважаю, це не метод правління в демократичній цивілізованій країні. А я сподіваюся, що ми такими залишаємося.